Я в
Реально?
Та ну, бля, не пизди.
Що йоб, блядь?
Першу в історії медіа команда зіграє проти команди з У П Л. Давайте дізнаємося реакцію пацанів на цю новину.
Що йоб, блядь? Які почали вигравати, блядь, медіалігу, ще їх обіграємо. Тоді, я думаю, наступного року, чи може через пару років PROFAN вже побачите в У П Л.
Та ну, бля, не пизди. <laughs> Я не вірю тобі, ти гониш?
Я серйозно говорю.
Та ні, ні, де, де можна подивитись?
Через два тижні ми граємо проти команди У П Л.
Та пиздиш.
Я в хуї. Це виклик. Виклик для медіа футболу в першу чергу, і головне не вдарити, як то кажуть, лицем. Ну, ми будемо дуже-дуже старатися.
Реально?
Да.
Брат, ну я знав, що ми перші будемо, поняв? Тому не, не, для мене це не неочікувано. А проти кого? Реально?
Я в шоці, чесно.
Це була моя мрія.
Неочікувано, дуже приємно. Ми переможемо.
Владик, ти що?
Через два тижні ми граємо проти команди з У П Л.
Я в команді рік, я коли прийшов, я навіть уявити не можу, що типу, команда з медіаліги доросте до такого рівня, щоб грати проти такої команди. Ні, ти не шутиш, реально це?
Ми граємо дійсно проти цієї команди.
У мене вже серце так б'ється, я чесно вірю.
Як ви бачите, навіть більша частина команди не вірить в те, що ми скоро зіграємо проти команди з У П Л. Як ви думаєте, проти кого ми зіграємо, а?